Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости. Будемо дивитись таке питання, що для вас вже написано долею. Нагадую, розклад загальний може програтися не для всіх. Говорю для жінок, чоловіки перевертайте під себе. Дивіться, тут на початку якраз випало про те, для кого цей розклад. Ви якось різко почали переглядати своє минуле з позиції досвіду. Тобто довго тянулося. Це було на краще, звісно, але це довго тянулося дуже. Ви воювали, передихали, ви боролися за своє, можливо, здоров'я, можливо, нехватка грошей була у вас велика, можливо, віри було мало, тут же церква рядом, віри в щось або в когось. Вам було дуже важко. Тут ви набираєтеся сили. У вас є сила, щоб пожинати плоди, але те, що ви робили, вам здається, ви робили набагато більше, ніж отримали. Тобто ви не дуже задоволені своїм результатом. Якісь таємниці є, ви не розуміли, можливо, чому так довго тягнулася ця неприємна ситуація в минулому. Так, вам вищі сили пропонували кубок, тобто якусь подію, якийсь дар вам був з небес, але ви не брали їх. І цей дар вам йшов по правосуддю. До речі, ці випробування теж ви повинні були пройти для того, щоб перейти на новий якийсь рівень, на наступний рівень, для того, щоб покращилось, покращилось ваше життя. Ви емоційно були неврівноважені, тому ем, знаходили, відсторонялись від чогось і знаходили собі або намагалися знайти в собі рівновагу ваших емоцій. Далі, тут уже про майбутнє. Саме відповідь на питання, що для вас вже написано долею. Дивіться, починає рухатися до вас звістка. По-перше, про гроші. Будуть гроші. Ви, жінка, нагадую, чоловіки трактуєте під себе, Пентаклева королева. Тобто гроші завжди у вас є. Ви задоволені життям, ви пожинаєте плоди того, чого заслужили, отримуєте. Так, по карті світ ви, можливо, подорожуєте, будете подорожувати. Можливо, тут перемога, тобто переможете оці всі неприємні ситуації, ви виходите на новий рівень, бо тут віночок, так? І у вас, виходить, закрився старий виток, і ви вийшли в новий.
Далі, ваша сім'я буде е, щаслива, тобто ви, крім того, що будете з пентаклем, тобто з грошима, ви ще й будете задоволені, тобто щастя йде в вашу сім'ю. Це вам по суду. І дивіться, всі ці перешкоди були вам потрібні для того, щоб отримати краще. Отже, ви зараз вже виходите в краще з, ось покажу, щоб вам видно було, з бурхливих вод в тиху воду, тобто спокійні, врівноважені емоції, без коливань. Так, і на дні колоди, зараз покажу вам, випало дві карти якраз, ви стаєте магом свого життя. Тобто управляєте всіма стихіями, дивіться, і повітрям, і вогнем, і водою, що там у нас ще четверте, і землею. Так, ваше життя повністю міняється, тобто або змінюється коло спілкування, або ви навіть переїздите по карті світ, таке може бути. Або щось змінюється, можливо, ви, дивіться, тут іде десятка кубків, можливо, ви переїжджаєте до якоїсь людини, яка дає вам щастя. Для когось це може бути особисте життя. Отже, ви стаєте магом свого життя, пройшовши через усі оці перешкоди і зрозумівши, тобто вам треба ще обдумати добре, що вам не треба ніяких емоцій по цій карті проявляти, потрібно бути до минулого спокійним і дивитись на все без емоцій з погляду досвіду. Нехай все хороше неодмінно збувається, а негаразди і негатив обходять вас стороною.